Відтепер оформити паспорт у Тростянці можна в Центрі надання адміністративних послуг. Про це повідомила начальниця відділу ЦНАП апарату Тростянецької міської ради Богдана Катриченко.
З 1 листопада Центр надання адміністративних послуг надає послугу оформлення паспорта громадянина України, тобто ID-карти, і оформлення паспорту для виїзду за кордон.
Оформити паспорт, ID-картку чи закордонний паспорт у ЦНАПі громадяни можуть за такими ж алгоритмами, як і в міграційній службі.
Процедура абсолютно однакова, однакова ціна, однаковий пакет документів, однаковий термін виконання. Для громадян абсолютно нічого не змінюється. Вони можуть звернутися як до ЦНАПу, так і до територіального підрозділу. Все це впроваджується в рамках просто адміністративних послуг міграційної служби. Термін виконання і отримання паспорта також прописаний і являється стандартним як для Тростянецького відділення, так і для громадян ЦНАПу.
Оформити документи через ЦНАП можуть усі громадяни, та все ж послуга спрямована на реалізацію національної стратегії зі створення безбар'єрного простору. Враховується також і ветеранська політика.
Звертаємо увагу, що люди з інвалідністю, а також маломобільні групи населення можуть з легкістю дістатися до приміщення ЦНАПу, так як він обладнаний безбар'єрним доступом. Ми радо чекаємо всіх громадян, але перш за все вважаємо, що ця послуга буде актуальна і потрібна для малорухомих груп населення.
Аби послуга запрацювала у Тростянецькому центрі надання адмінпослуг, знадобилося чимало часу та підтримки міжнародних партнерів. Так, завдяки фінансовій підтримці в рамках проєкту «Спеціальна програма підтримки Східної України GIZ» ЦНАП отримав необхідне обладнання.
В минулому році благодійна компанія GIZ зробила нам подарунок у вигляді робочої паспортної станції, яка сьогодні, власне, перед вами. Багато часу знадобилося для її підключення, введення в експлуатацію, так як це дуже серйозний процес на рівні держави, дуже багато погоджувалося, і ЦНАП отримував атестат відповідності, робилися експертні оцінки.
На сьогодні у Тростянецькій громаді мешканці можуть звертатись за послугами з оформлення ID-картки чи закордонного паспорта як до міграційної служби, так і до ЦНАПу.
Ми працюємо паралельно, ми являємося довірчим органом Тростянецького відділення. Стандартні випадки, як, наприклад, звичайна ID-карта або закордонний паспорт, можна в нас. Якщо ситуація має якісь додаткові умови, то людям краще звертатися все-таки до територіального відділу, так як в нас доступи трішки обмежені.
Прийом громадян для оформлення паспортів здійснюється без попереднього запису з вівторка по п'ятницю за адресою вулиця Миру, 6.